В Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини факультет соціальної та психологічної освіти вже давно посів місце одного із самих насичених подіями колективів. З 20 по 24 травня колектив ФСПО відзначав своє професійне свято – Тиждень психолога, в рамках якого було проведено ряд акцій, тренінгів, конкурсів та інших заходів. Студенти факультету протягом всього тижня створювали справжню різнобарвну казку позитивного настрою для усього нового корпусу. Ними було проведено цілий ряд акцій, в яких були задіяні як студенти, так і викладачі. Молоді люди відвідали цікаві лекції та тренінги наших викладачів Марини Міщенко та Наталії Чудаєвої, а також психолога-консультанта благодійної організації при ООН Ріти Адман. В самих же студентів ми поцікавились, а чим саме привабила їх психологія.
Мене звати Катя, я студентка першого курсу факультету соціальної та психологічної освіти. Чому саме я вибрала професію психолога? Тому що я люблю спілкуватися з людьми, люблю дізнаватися про їхню особистість та які співпереживання їхні. Я люблю їм допомагати, і тому ця професія є саме для мене, і я дуже рада, що я навчаюся на факультеті соціальної та психологічної освіти.
Масштабним святковим дійством завершився тиждень психолога на ФСПО, адже тут вітали найкращого студента, волонтера, співака, танцюриста, навіть найкращу сімейну пару. Концерт студентів факультету соціальної та психологічної освіти перетворився на справжнє талант-шоу. Декан факультету Оксана Кравченко привітала студентів та викладачів та подякувала за співпрацю.
Радісно, що на факультеті соціальної та психологічної освіти серед багатьох традицій є прекрасна акція підбиття підсумків за результатами навчального року у номінаціях «Краща староста», «Кращий студент», «Краща група», «Кращий студент-учений», «Кращий журналіст», «Кращий спортсмен». Я б швидше охарактеризувала цю акцію як визначення кращих серед кращих. Тож, користуючись нагодою, дозвольте привітати гостей, викладачів, студентів, наших номінантів із сьогоднішнім святом і побажати перемог у всіх номінаціях, які надає нам життя.
Юнаки та дівчата, які навчаються на факультеті соціальної та психологічної освіти, пишаються тим, що їхня студентська родина по-справжньому дружна та згуртована. Адже лише спільними зусиллями можна було втілити в життя всю ту величезну кількість цікавих заходів, які проводились на протязі тижня психолога.